Що треба зробити, щоб перестати кашляти, мати проблему з носовим диханням, не чхати, не мати цього постійного свербіння? Правильно, треба звернутися на консультацію, я вам допоможу. Тому що навесні всі вважають, що це ГРВІ, дитячі садочки, простуди, грип. А насправді ще ви багато маєте проблем з алергією. Наприклад, кліщі побутового пилу або пліснява. Ваші домашні улюбленці, вони теж переносять кліщі побутового пилу, тому що кліщі, вони харчуються клітинами нашої шкіри і тварин. Це не пил, який з вулиці прилетів і викликає у вас алергію. Він може подразнювати, але алергію викликає алерген. Тому треба це виявити, зробити обстеження. Ми можемо це зробити або в моїй клініці в Ірпіні, в BeHealth, або дистанційно, і на консультації розібрати і все вилікувати.